Православні свята – це історія. Священна історія, сенс якої виходить за межі просто побаченого, почутого та здійсненого. Сьогодні Православна Церква відзначає свято Введення в храм Пресвятої Діви Марії. Закономірно, що ми можемо зацікавитись питанням про історичну основу цього свята, простіше кажучи, з'ясувати, чи була взагалі ця подія. Церква завжди наполягала на історичності подій, що відзначаються нею як свята. Тому навіть у символі віри згадується історична особа – Понтій Пілат. У православній церкві наголошуємо: всі свята історичні. У християн немає святкувань на честь явищ природи на кшталт шанування сонцестояння, прощання з зимою, зустрічі весни або чогось подібного. Ми віримо, що Бог відкривається людині, народу, церкві у гущі подій, у гущі часу та історії. Откровення завжди історичне. Біблійний вислів «Бог Авраама, Бог Ісаака та Бог Якова» – це не просто перелік імен. Це свідчення про богооткровення реальним людям, сім'ї, роду та народу. Події біблійної історії зовні звичайні, нерідко навіть банальні, але значення і наслідки їх простягаються далеко за межі просто низки подій, що змінюють одна одну і насправді є частиною божественного промислу. При цьому часто протягом свого існування церква стикалась із необхідністю доводити реальність подій своєї священної історії. Наприклад, багато хто повністю заперечує існування Ісуса Христа як реальної особи і провадить нескінченний пошук так званого історичного Ісуса. От і сьогодні церква відзначає свято, питання про історичність якого зараз прийнято сором'язливо замовчувати або, навпаки, навмисне загострювати. А чи дійсно було введення у храм Діви Марії? Наводять різні аргументи. Це свято не відповідає старозавітнім звичаям та постановам. Саме свято встановлено пізно, начебто не розуміють, що літургійне та обрядове оформлення події та сама подія не одне й те саме. З таким самим успіхом можна сказати, що і Пасху Христову не відзначали в перші століття, бо чин пасхальної служби оформився значно пізніше. І все ж спробуємо відповісти, чи існує історична основа для сьогоднішнього свята.
Звернувшись уже до Нового Завіту, згадаємо всім відому історію, коли Господа нашого Ісуса Христа на сороковий день після народження принесли до Єрусалимського храму. В цій євангельській події є одна деталь. Там згадується пророчиця, вдова років вісімдесяти чотирьох, яка не відходила від храму постом і молитвою, служачи Богові день і ніч, як передає нам ці свідчення святий апостол і євангеліст Лука. Очевидно, що іудейське благочестя того часу все ж припускало, що деякі жінки могли постійно бути присутніми при храмі. Тому благочестиві батьки могли і дитину жіночої статі привести до храму, щоб вона набувала благочестивого навику посту та молитви. Церква не вигадує свою історію. Церква не створює її з нуля. Церква зберігає те, що справді відбувалося. І так дбайливо збережений образ Діви Марії як маленької дівчинки, яку вводять у храм, безперечно має історичну основу. Звернувшись до святоотцівських проповідей щодо цього свята, ми побачимо, що святі отці в реальності цієї події ніколи не сумнівалися. Можна заперечити, що, мовляв, отці писали проповіді та богослужбові тексти через багато століть після життя Пресвятої Діви, а тому просто не могли знати багатьох деталей іудейської обрядової традиції. Так, усталеного такого звичаю, пов'язаного з дівчатками, у Старому Завіті не було. Проте святі отці цілком були обізнані про цю обставину. Більше того, саме в тому, що такої старозавітньої практики щодо дітей-дівчаток не було, вони вбачали винятковість і богодухновенність введення у храм тієї, котра стане матір'ю Бога Слова. Святитель Герман, патріарх Константинопольський, у своїй проповіді на свято Введення каже: «Нова і нечувана справа – вести отроковицю у недоступне святилище». Отже, для святителя Германа введення до храму – це подія незвичайна, неусталена та виняткова. Адже такого ніколи не було до цього і ніколи не буде після, бо Діва Марія тільки одна і тільки виключно з нею відбувається така знаменна подія. Введення у храм настільки ж надзвичайна подія, чудо, як і непорочне зачаття.
Але чи скажемо ми, православні християни, що якщо всі жінки на цьому світі в усі часи зачинали і народжували лише одним способом, то отже і непорочного зачаття не могло бути? Ні, звісно ж, такого ми не скажемо. Так і через те, що вводити дівчаток у святий Єрусалимський храм не було прийнято, зовсім не означає, що цього не було з Марією. Святитель Григорій Палама також чудово розуміє незвичайність цієї події для іудейської релігії, але бачить у цьому не привід до заперечення історичної реальності того, що сталося, а вказівку на благодатну винятковість Преблагословенної. Святий Отець, ніби звертаючись до Богородиці, каже їй, що Бог забажав удостоїти тебе більших почестей, ніж це властиво щодо людей, так щоб тобі мати і чудо в народженні, і ще більше чудес у зростанні, і ще більше чудо незбагненно народити, не пізнавши чоловіка. Отже, щодо Пресвятої Діви все чудесно, все незбагненно. І її народження, і благовіщення, і безсіменне зачаття, і успіння, і, звичайно ж, славне її введення у храм. Інші учасники цієї чудесної події були охоплені Духом Святим, який діяв у них, можливо, так, що вони не вповні могли осягнути священне значення того, що відбувається. Ні, кажуть, не було насправді введення. О нерозумні і повільні серцем! Невже ви ніколи не читали, що Бог є дух, а дух дихає де хоче? Невже Бог Всемогутній повинен був запитувати священників і левитів, чи дозволено йому, Творцеві неба і землі, вчинити з дівою, яка готується для боговоплочення, так, як він вважає за потрібне? Невже Бог мав радитися з плоттю і кров'ю? Кожен, хто затьмарює провидіння словами без сенсу, нехай згадає слова Святого Письма. Бог наш той, що створив усе, що схотів, і на небі, і на землі. Бо Він промовив, і виникли, Він звелів, і створилися. Немає нічого, немає жодних умов, які могли б перешкодити Богові здійснити бажане домобудівництво нашого спасіння. Ті, хто розповідає, що введення у храм не було, бо такого не могло бути, нехай дадуть відповідь, як могли бути всі інші чудеса і знамення. Той, хто творить чудеса великі, як говорить про це цар, пророк, псалмоспівець Давид, хто перемагає закони природи, адже «іде же вохощет Бог побіждається єстества чин», тим більше не буде обмежений іудейськими обрядами і традиціями, бажаючи здійснити чудо.
Водночас православні свята не просто історичні події, вони мають богословський і духовний зміст. Яким же є богословський зміст свята Введення у храм Пресвятої Богородиці? Ми чули святкове апостольське читання, де йдеться про скинію, яка передувала стародавньому великому Єрусалимському храму. І спочатку ця скинія використовувалась як місце для зберігання ковчегу Господнього та для здійснення богослужіння. Чому читають саме цей текст, який, як здається, аж ніяк не пов'язаний з Дівою Марією? Насамперед, цей апостольський текст говорить нам про сенс Старого Завіту. Старий Завіт не просто якісь приписи, закони та обряди. Старий Завіт – це час очікування приходу Месії. А ще скинія і храм, що потім замінив її, старозавітнє священство і богослужіння, повністю весь Старий Завіт, прообрази та тінь істинного завіту, завіту нового. Апостол Павло прямо говорить: кінець закону – Христос, а його тіло – це істинний храм. Однак Старий Завіт не радикально і не відразу був замінений новим. Ні, здійснювалось поступове приготування, покоління за поколінням, приготування пророків і праведників, які чекають на Месію. Але для боговоплочення потрібна була діва, найчистіша з усього роду людського, бо Святий Дух ніколи не зійде на плоть, котра підвладна гріху. І дівчинка-діва, яку ми сьогодні прославляємо, входить у храм Божий, каже святитель Григорій Палама, тим самим символізуючи, що кінець Старого Завіту вже близький. Настає літо Господнє сприятливе, Месія гряде, і Марія саме та, яка має відповісти на благу звістку: «Я, раба Господня, хай буде мені по слову Твоєму». І ось із моменту введення Діви у храм починається, власне, епоха Нового Завіту. До Благовіщення, до Різдва Христового ще роки, але звучать уже останні акорди того відрізку часу, який був виділений Богом для Старого Завіту. А завершиться його скасування глибоко символічною подією, коли в момент смерті хресної Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа роздереться церковна завіса великого Єрусалимського храму. І завіса в храмі роздерлася надвоє зверху донизу, розповідає нам святий апостол і євангеліст Марк. Отже, у самому святі Введення вже міститься вказівка на майбутнє боговоплочення Спасителя світу Ісуса Христа.
Недарма свято Введення і в календарній, і в богословській традиції пов'язане саме зі святом Різдва Христового. Саме із цього дня, згідно з богослужбовим уставом, починає звершуватися катавасія свята Різдва. Христос рождається, славіте! А в багатьох українських храмах прийнято від цього дня співати різдвяні гімни та колядки. Кожного разу, коли ми згадуємо якусь подію або людей, ми наче відчуваємо їх присутність поруч з нами. Щодо православних свят, ми віримо, що, згадуючи події священної історії, ми наче стаємо самі присутніми при їх звершенні. А сьогодні, згадуючи введення у храм Преблагословенної, ми чуємо свідчення ангельських сил, усіх святих та всієї церкви. Ти знайшла благодать у Бога. Ми ж, ті, хто шанує Богородицю, скажемо словами: «Радуйся, смертних Богу дерзновення». З тобою ми воістину дерзаємо молитися до Сина Твого і Бога нашого, помилувати нас, захистити, спасти від усякого зла і скорботи, щоб вести нам життя тихе та безтурботне у всякому благочесті і чистоті, славлячи Бога нашого, якому слава на віки віків.